Усім привіт! З вами я, Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії AdamaUкраїна. І сьогодні ми завітали до нашого давнього партнера фермерського господарства «Пастуха». А це означає, що буде нова агроподорож від компанії AdamaUкраїна. Усім відомий факт, що цьогорічна весна значно вплинула на урожайність наших садів. І в тих садах, де зберігся урожай, потрібно його якісно захистити. Сьогодні ми поговоримо про захист саду, а саме плодів від яблуневої плодожерки, східної плодожерки та інших шкідників, які можуть зашкодити якості плодів. Уже не один рік дане господарство використовує у своїй системі захисту інсектицид від компанії ADAMA КОРМОРАН. КОРМОРАН – це двокомпонентний інсектицид, який має в своєму складі новалурон та ацетаміприд. Новалурон знижує плодючість самиць та запобігає відродженню личинок з яєць, які відкладені на оброблену поверхню. При потраплянні даного препарату на шкідника не виробляється хітин, відповідно, шкідник під час линьки гине. Норма застосування даного препарату, в залежності від шкідника, якого ми хочемо проконтролювати, від чотирьохсот до вісімсот грамів на гектар. Отож, КОРМОРАН – це той препарат, який дозволить проконтролювати велику кількість шкідників вашого саду, а саме плодожерки, яблунева, східна, листокрутки, мінуючі молі, попелиці, казарки, букарки та багато-багато інших шкідників вашого саду. За більш детальною інформацією про даний продукт ви можете звернутися до мене або моїх колег, номера телефонів, яких ви можете знайти в нашому мобільному додатку від компанії ADAMA. А з вами був я, Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії ADAMA. До нових зустрічей!